Поки європейці та американці відпочивають у тіні глобального затишшя, азійці натискають на газ. Hyundai тільки-но показала новий електрокросовер, як Kia відразу відповіла, представивши новинку дві тисячі двадцять шостого модельного року. І що ж це за автомобіль, спитаєте ви? Уявіть собі, якщо поєднати мінівен і кросовер, додати преміум дизайн і запропонувати це за ціну, яка не змусить хапатися за серце, отримаєте Kia Carens Clavis. І хоча Kia позиціонує новинку як преміум-версію звичайного Carens, зовні Clavis взагалі не схожий на свого побратима, тут уже інші фари, силует ближче до електрокарів Kia, а салон семимісний. Практичність мінівена з виглядом кросовера – комбо, яке пасує великій родині і тим, хто хоче виділятись на дорозі. Так, поки авто націлене на ринок Індії, але все йде до того, що Clavis може стати глобальною моделлю. І якщо це справді так, готуємось зустрічати нового гравця від Kia. Світлодіодні фари Carens Clavis нагадують стильний і ві п'ять, повністю електричний кросовер від Kia. Передня частина привертає увагу тонкою решіткою радіатора, обрамленою міцною захисною пластиною, а також інтегрованими повітрозабірниками на бампері, що має допомогти подолати лише нерівне покриття на парковці торгового центру. Збоку стає очевидно, що Clavis тісно пов'язаний з Carens, адже лінії кузова і дах практично ідентичні. Однак зміни є: нові бічні пороги, стильні сімнадцятидюймові легкосплавні диски з двоколірним покриттям та ексклюзивний глянцевий колір кузова слонової кістки додають автомобілю елегантності. Задня частина Clavis також нова. Тонкі задні ліхтарі, що простягаються по всій ширині, та стильний бампер відповідають сучасним тенденціям електричних автомобілів Kia. На відміну від молодшої моделі, цей кросовер став трохи довшим – на десять міліметрів для покращення внутрішнього простору та комфорту. Так, довжина становить чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят міліметрів, ширина тисяча вісімсот, висота тисяча сімсот вісім міліметрів, при колісній базі дві тисячі сімсот вісімдесят міліметрів. Дорожній просвіт автовиробник поки не називає.
Ці параметри покращили місткість нового Carens, зберігши при цьому гнучкість конфігурації салону. Модель, як і раніше, пропонується з трьома рядами сидінь, але тепер доступні два варіанти – для шести і семи пасажирів. У першому випадку другий ряд оснащений роздільними капітанськими кріслами, забезпечуючи ще більший комфорт для пасажирів, а в другому варіанті – тримісний диван. Передні сидіння отримують функцію підігріву та вентиляції, що підвищує комфорт у будь-яку пору року. Інтер'єр автомобіля виконаний у стильному чорно-бежевому двоколірному рішенні з оббивкою зі штучної шкіри. Оновлена передня панель включає два дванадцяти і трьохдюймових дисплеї панелі приладів та інформаційно-розважальної системи, об'єднані в єдиний блок, що підкреслює технологічність моделі. Поряд з ними перероблене кермо та компактні дефлектори вентиляції, які додають елегантності та зручності. Вибір обладнання також може включати такі опції, як клімат-контроль з продвинутою системою очищення повітря, бездротова зарядка для смартфона, аудіосистема Bose з вісьмома динаміками, великий панорамний двосекційний дах, камера на триста шістдесят градусів, а також атмосферне підсвічування та великий набір систем допомоги водієві другого рівня. Останній включає до двадцяти активних асистентів безпеки, які постійно працюють на захист водія і пасажирів. Серед них система запобігання фронтальним зіткненням, утримання в смузі руху, контроль сліпих зон, а також інтелектуальний адаптивний круїз-контроль із функцією Stop and Go. Новий Kia Carens Clavis зберіг знайомий набір силових агрегатів, успадкований від стандартного Carens. У гаммі бензинові та дизельні півторалітрові двигуни без електрифікації, які можна поєднати з механічною або автоматичною трансмісією. Атмосферний бензиновий Smart Stream видає сто п'ятнадцять кінських сил та сто сорок чотири ньютон-метр крутного моменту, а версія з турбонаддувом вже сто шістдесят кінських сил та двісті п'ятдесят три ньютон-метр. Дизельний варіант демонструє сто шістнадцять сил та крутний момент двісті п'ятдесят ньютон-метр. Цікава деталь: на відміну від Carens, у Clavis найпотужніший двигун, окрім семиступеневого автомата, також доступний із шестиступеневою механікою. Усі версії кросовера виключно передньопривідні, що підкреслює його орієнтацію на міське і сімейне використання.
Вже цього літа на індійському заводі стартує виробництво нового кросовера Kia Carens Clavis. Після старту продажів модель, ймовірно, почнуть експортувати й на інші ринки. Ціни оголосять пізніше, але вже зараз зрозуміло, Clavis буде дорожчим за звичайний Carens завдяки додатковим функціям. Проте в Kia запевняють, новинка залишиться доступною. Для порівняння, базовий Carens в Індії коштує від тринадцяти з половиною тисяч доларів. Разом із виходом моделі очікується більше технічних подробиць. А ще цікавіша новина – Kia підтвердила, що паралельно працює над повністю електричною версією Carens. Її дебют очікується в другій половині дві тисячі двадцять п'ятого року, спершу в Індії, а згодом і на глобальних ринках. Отже, Kia Carens Clavis – це не просто ще один кросовер із черговою назвою. Це сигнал. Kia готова грати сміливо і нестандартно, поєднуючи доступність, практичність, дизайн і технології в одному флаконі. Clavis не обіцяє революцію, але пропонує еволюцію – розумну, продуману і привабливу для великої родини та сучасного водія. А завдяки своєму яскравому дизайну та непоганому набору функцій, цей автомобіль однозначно має всі шанси завоювати симпатію автолюбителів. Залишилось тільки дочекатись його виходу на інші ринки та побачити, чи підтвердяться прогнози про глобальну популярність. Kia явно не збирається зупинятись на досягнутому, і ми з нетерпінням чекаємо на нові сюрпризи від автовиробника. Якщо вам сподобався наш огляд і ви хочете бути в курсі всіх автомобільних новинок, обов'язково підпишіться на наш канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Залишайте свої враження в коментарях, нам дуже важлива ваша думка. І, звичайно ж, не забудьте поставити вподобайку, якщо відео було корисним. Дякуємо за перегляд та до зустрічі у наступних відео.